Так, guys, хочу вам зараз тут показати таку дуже цікаву штуку. Е, коротше, будемо дивитися з вами разом і буду коментувати, тому що е, поки що можливості в мене немає таке зняти, поїхати зняти, хоча я дуже сильно хочу. Е, бджільництво е, Південної Америки. Дивимося. Так, значить, перед вами пасічник, це бджоляр. Ось такі бджолярі в Південній Америці в джунглях. Що він робить? У нас там е, така велика проблема, як правильно розпалити димар. Так от, чоловік розпалює димар. Щоб ви поняли, він зараз робить димаря е, з місцевого якогось е, сухостою і обв'язується все зеленим, е, зеленим листям, щось похоже, знаєте, на нашу омелу. Е, і для того, щоб всередині тліло, а не горіло. Ось так він перев'язує. Тобто, по факту, от димар. Ми там паримося, що димар був з нержавейки, або там якийсь покрашений, щоб шикарний, кожані міха і так далі. От вам, от вам саме реальний димар. Значить, бджільництво можна в якійсь мірі вважати навіть доісторичним. Взяв димара, як то кажуть, повна комплектація. Повна комплектація. Маску взяв, е, значить, штани, чоботи, рукавиці, стамеска саме головне. Дивіться, яка в нього стамеска, зверніть увагу. В нього стамеска, е, ну, саме простенька, яка тільки може бути. Да? Причому розпалює костра, розпалює оці, ці жарини, йо-моє, не сірниками, нічим, паличками. От так. Засовує всередину, роздмухує. Там ще треба мати хорошу дихалку. Все, димар готовий. От вам як розпалюють димаря. Все, розпалив чоловік димаря, взяв стамеску і по цих кущаках пробирається кудись, де в нього є,
Є тихий голос посеред.
де в нього є бджоли. Так, реклама тут буде траплятися, ми без неї тут нікуди не будемо. Цей. Я, я тільки не розумію одного, вони шукають своїх бджіл, е, да, де бджоли живуть, чи вони їх там якимось чином приманюють, щоб вони там були. Но можна зробити висновок, що вони їх приманюють, тому що, тому що по боках, бачите, понаставлено і в, якби, в спеціальному місці, да? Тобто, можливо, вони закріплюють там якусь частинку стільника е, на палку, тому що він зараз цю палку е, повинен або зняти з. Причому, зверніть увагу, це не просто бджоли, а це е, велика, е, велика бджола. Е, Ну, вони йдуть не африканські великі бджоли, вони йдуть як жовті, жовті великі бджоли. Ну, так ми їх називаємо. І дивіться, як вони як змітає. Бачите, це на рахунок швидкого <laughs> відбору стільників з медом, корпусів з медом. Ось так. Все, бджоли там, ці, що в джунглях, без маски, без нічого. Е, все. Ну, можливо, вони не жалять, але бачите, теж працює той самий рефлекс. Вони раз сідають, щоб це. Далі він забирає цю палку. Тобто палку він туди ставить спеціально, і е, це все робиться спеціально. Да? Тобто це все не просто так там робиться. Тобто не, не тупо знайшли бджіл десь в джунглях, а спеціально. Тобто, по факту, ця палка виконує роль вулика. Роль вулика. От бачите, йдуть разом з ним бджоли. Не знаю, получив цей чоловік жала, не получив, ну в будь-якому випадку не возмущається. Далі прийшов на берег річки. Ось потічка, це навіть не річка, це якесь джерело десь там б'є. Все, і бере мед, цей стільничок з медом ставить. Ну, чесно, я дивлюсь, я розумію, що там не так того меду, як, як самого розплоду. Причому зверніть увагу на якість тої матки, яка там є. Печатка суха, біла. І якість матки. Просто якість матки. Це що з чимось. Матка дуже крута. Таку матку бажаю всім бджолярам на теренах України. Ідеальний розплід. Мед ідеальний. Но меду тут мало. Тобто саме не, не так давно десь там той рій привився туди. Вони саме почали відбудовувати гніздо. Так, що чоловік далі робить? Буде розпалювати костра. Буде розпалювати костра. Е, дивіться, це показує приблизно е, спосіб ведення бджільництва, ну, на наших, е, на наших територіях, ну, десь близько тисячі років назад. Да? Обрізає зайві стільники. Зайвий стільник обрізається. Е, для чого він обрізається? Ну, для того, щоб можна було щось зробити, я так розумію, з цим розплодом. Зараз дивимося далі. Обрізає розплід і відділяє від палки вулика свою стамескою. Значить, він це бере. Офігеть, він це бере і ставить на костра. Це що, жарені бджоли будуть?
Я в шоці. Я в шоці. Жарені бджоли. Охренеть. Охренеть, ребятки. Ну, воно ж повинно, по ідеї, е, воск має розтопитися, то що це таке буде? Це консервовані жарені бджоли будуть? Чи, чи як це поняти? Ну, це, звісно, для мене це трошки щось новеньке. Так, бере бамбук. Це бамбук. Той, що є в джунглях. Я так розумію, що це як чашка в нього буде. Да, дивіться, як чашка. Що він починає робити? Він, він цідить мед. Ребят, він реально цідить мед. Що означає цідити мед? От, якщо ви не знаєте, що це таке означає цідити мед, от то дивіться, що таке цідити мед. Поки він цідить мед, е, спішу сказати, що в джунглях, е, і взагалі мед е, з джунглів, там же жарко переважно, висока, висока вологість. Е, такий мед зберігати значно, ну, скажімо так, для бджіл складніше переробляти, тому він, тому він рідший, тому що там дуже висока вологість. У нас такий мед, це вважається абсолютно незрілий мед. І е, там є певний стандарт гідроксиметилфурфуролу, е, і він вищий. Тобто в нормі гідроксиметилфурфурол в е, джунглях, е, в теплих країнах, це в межах сорок міліграм е, гідроксиметилфурфуролу на кілограм. Але дивіться, що він зціджує і зразу, і зразу смакує, в принципі, нормально. Ніхто не париться про те, що він це руками робить, він зараз цього меду націдить, націджує цього меду. І я так розумію, що він цей націджений мед, ну, типу, він просто занесе його додому. А там далі він буде або його з'їдять зразу, ну, більш за все, що зразу з'їдять, або закристалізується і буде у них там запас корму. Але він, він не зрілий, він може й закиснути. Видно, що мед дуже рідкий. Але мені цікаво, що буде з тими бджолами, яка там історія далі з тим, що він їх підігріває. І дивіться, яким чином він це все, він здирає його. В нас же ж колись на нашій території, коли таким способом добувався мед, то його вичавлювали, його вичавлювали, його брали зі стільника і вичавлювали. А тут прям, прям стіджує, прям стіджує. Але, казалось би, логічніше, що ж можна взяти якусь більшу чашу, його пом'яти, пом'яти, дати йому збігти, і, і все. Ну, ну це ми так бачимо. А він, дивіться, все, все в тому медові, ноги в медові, все в тому медові. Офігеть просто. Офігеть.
Кажуть, панове, рекламна пауза. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я в шоках. Ця реклама, блін, зараз ще мені авторські права влупить і не опублікує це відео. Так, давайте ми зараз цю рекламку зараз вже пропустимо. Так, дивимося далі. Е, він доціджує цей мед. Доціджує цей мед. Дивіться, а далі вже пішла суміш пилку, меду і гомогенату цих личинок. І те все в одне. Ну, блін. Так, що тут відбувається? Ну, воск же ж має розплавлятися, а він його жарить, бляха-муха, як пампушку. Охренеть просто. Жарить як пампушку, реально як пампушка якась. Ребят, оце делікатес. Все, личинки, дивіться. Охренеть просто. Просто охренеть. Личинки, дивіться, які смачні, які пахучі. А перчику туди, сольки туди. Ах, блін, мене навіть перед... Типу, я... Чесно, я дивлюся, як він це зараз робить. Я розумію, що це в них е, спосіб виживання, в принципі. Да? Тому що це дуже великий е, ну, бджолиний гомогенат, ну це взагалі бомба. В плані бі- біологічному, біологічно активному, вітамінному. Дивіться, він цю пампушку бере, я так розумію, для того, щоб поїсти. Це, напевно, що для них, знаєте, як нас, як нас, як нас з'їсти якусь м'ясну страву, знаєте. Ну, коротше, смачна штука, видно. <laughs> Дуже сильно смачна. Дивіться, з яким апетитом він це все їсть. Але ж теж піджарує, піджарує. Охренеть. Бджолиний гомогенат, дивіться, як. Охренеть. Я тако дивлюся, знаєте, як запіканка. Просто як запіканка. Знаєте, такий запах зараз такої запіканки стоїть. А він, а він, коротше, рішив його затрамбувати прям так. Так що, ребятки, дивіться, от пасічник готує, як, як пасічники готують в Південній Америці. В джунглях. Це гаряче, гаряче, але нормально, пойдет. З димком. З димком, стамеску взяв. Так, дивимося далі.
Видно, ця штука вкусна тільки коли гаряча. Він його пережов, дивіться, залупашив, а оператором поділитися. Дивіться, все нормально, перекусив. Отак живуть пасічники в південній, коротше, Дакоті. Як то кажуть, руки в теплі, бджолами сильно він не пожаляний, такий нормальний накачаний тіпуля, меду наївся, м'язка наївся, білку наївся. Не знаю, мені кажеться, якби... О, да, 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 да. Я теж думаю, якби ми таке з'їли, то нас би тут живіт зі скрутило. Чи то в нього не нападе швидка Настя після такого. Все, а вулика оставив і пішов. Охренеть. Оце, ребятки, да, оце для мене відкриття. Я ще такого не бачив. Бджолине, бджолине комбо називається. Тому, в першу чергу, коли розграбовую бджолині гнізда, їх розграбовую заради білку, в першу чергу, а вже потім заради вуглеводів. Е, от так. Коротше, що я можу сказати, ребятки, я в шоці. Я просто в шоці. Я хотів подивитися, е, подивитися ще пару відео, але <laughs> я розумію, що це просто піпець. Все, що я можу сказати, ребят, підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine, буду для вас таких відео шукати, багато показувати, будемо коментувати, обговорювати. Ем, і не побоюсь того, настане весна, будуть бджоли густи цвісти, будемо, коротше, робити такі самі експерименти е, і показувати, як бджоли можна розводити іншими нетрадиційними способами. На все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. <clears throat> Все, я пішов пити чай.